Вчили англійську роками, а коли треба сказати хоч слово, все з голови вилітає. Знаємо, як це буває. А що, якщо поїхати в 10-денну мандрівку до Болгарії, в гори чи до моря? Зранку проста граматика і фрази, які реально потрібні. Наш викладач, справжній профі, пояснює все спокійно, у вашому темпі. А ввечері просто розмови, ніяких книжок, лише живе спілкування англійською. Помиляєшся – і нічого страшного, усі підтримують. Говориш цілий день, і мова нарешті оживає. Уявіть, ви не просто вчите мову, а живете нею. Ці краєвиди Болгарії, спокій, дружня атмосфера – все надихає. І вік тут не має значення, бо заговорити можливо завжди. Місць у нас мало, адже ми дбаємо про комфорт кожного. Приєднуйтеся до мандрівки Болгарією і давайте заговоримо англійською разом. Напишіть чи подзвоніть, чекаємо саме вас.